Шестимісячні левенята Ларс і Леда знайомляться з новою територією. Самець уже обрав для себе верхню полицю вольєрі, демонструючи свою владу, каже директорка зоопарку Людмила Денисенко. У Луцьк цих левенят привезла з Миколаєва. Розповідає, після смерті 17-річного старожила зоопарку лева Ніка вели перемовини з кількома українськими та закордонними звіринцями.
Стояв непростий вибір, тому що лишалася Даша, стара левиця, якій вже 16 років, і лишалася левиця Лана, яку подарували наприкінці 2020 року Луцькому зоопарку. Їй на той момент було 9 місяців. Тому стояв вибір, як формувати прайд і кого можна буде звести. Від Луцького зоопарку поїхав дикобраз до Миколаївського зоопарку. Вони теж формують зараз нову групу. В свою чергу Миколаївський зоологічний парк передав нам пару левів як подарунок.
Молоді левенята живуть окремо від дорослих. Зараз триває період адаптації.
Тварини обмінюються запахами, вони знайомляться більше з територією, вони якісь роблять собі мітки. І я думаю, що протягом 2-6 місяців ми все-таки їх зведемо і у нашому зоопарку з'явиться новий прайд, де буде лев Ларс і дві левички – Леда та Лана. А стара левиця Даша, вона вже виконує таку роль якби берегині, якби охоронниці цього всього дитячого садочку.
Леви великі, великі. Великі?
Там ще маленькі були.
Що вони роблять? Бачиш, ось такі в його великі очки. Дивися на.
Леви – одні з улюблених тварин у зоопарку лучанки Анастасії Шевчук. Що знає про цих тварин, розповідає далі.
Самці вони, як сказати, лениві, а левиці йдуть на полювання.
Сім'я Шевчуків приїхала в зоо із села Карпилівка. Кажуть, тішаться поповненням у звіринці.
Дуже класно, ви що, це приємно.
Цікаво, побачимо, хай новий пустять.
Ну, діти так з радістю на це заглядають.
Спостерігаючи за поважними левами, розслабляються, кажуть лучани Павло та Оксана Веремчуки.
Заспокоюють так дивитися на них.
Приходиш кожен рік все більше і більше, і красивіше і красивіше. Получається, приходити вже цікавіше сюди, в зоопарк, чим аж їхати в Рівне.
Це дуже класно, люди можуть більше подивитися, та й, в принципі, умови є класні.
Часто ходимо, декілька разів, навіть на рік, разів 4-5 приходимо, дивимося на звірів, нам цікаво з дітьми.
У 2013 році у Луцькому зоопарку було 46 видів тварин, розповідає директорка Людмила Денисенко. Зараз тут живе 148 видів. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.